Є інший шлях.
Yeah?
Є.
Anything to do with those gunshots?
Ті постріли якось пов'язані з вами?
Допоможіть мені. Будь ласка, допоможіть.
Ваша сім'я.
Don't have a family.
У мене немає сім'ї.
All I have was
Був тільки батько.
those gangs
Але ті бандити забрали його в мене.
What if I said you could stay here?
А якби я вам сказав, що ви можете залишитися тут?
here.
Тут?
But even if you
Навіть якщо ви серйозно, це неможливо.
I survived.
Селище дуже маленьке, а я мушу переховуватися.
Huh?
Люди почнуть розпитувати.
That might not matter.
Це не матиме значення, якщо вони теж захочуть вам допомогти.
Not if they all wanted to help you too.
Is
Я бачу
a beautiful little town in the midst of magnificent mountains.
прекрасне маленьке містечко посеред величних гір.
A place where people have hopes and dreams,
Місце, де люди сподіваються і мріють, навіть за найгірших обставин.
even under the
Я б хотіла якось вам віддячити. Ми, можливо, попросимо тебе дещо зробити. Джинджер, тут же нічого не потрібно робити.
Perhaps there's something you don't need done.
А може, з того, що не потрібно, але було б не зайве?
Двоє були проти неї, а навіть одного голосу проти було забагато.
everyone.
Усі.
Усі.
I think they like you here.
Ти тут усім подобаєшся. Зникла, тут усе сказано. Мабуть, за нею хтось дуже сумує. Кажуть, її востаннє бачили десь тут. Ми розвішуємо такі оголошення по всьому округу.
А якщо хтось її побачить, то має заявити в поліцію?
Певно, що так.
Думаю, вам слід знову проголосувати.
Can't resort to plebiscites time and time again.
Навіщо? Не можна щоразу влаштовувати плебісцити.
Може, ти хочеш сказати, що
Trying to say that you're in love with me?
закохався в мене?
I think that I'm in love with you too.
Здається, я теж у тебе закохалася. Мені треба піти.
No.
Ні.
Enough is enough.
I have
Годі вже.
Я запропонував зовсім протилежне.
suggested the opposite.
Коли я наближаюся до тебе, ти відхиляєшся.
Припини, відійди від Ахіллеса, припини.
I gave his crib a shove.
Я штовхнув колиску.
Not my fault it didn't tip over.
Шкода, що вона не перевернулася.
Don't you touch him.
Не смій його чіпати.
Move away from the crib.
Від зараз дам тобі урок.
I believe in education.
Людей треба вчити. Я розіб'ю спочатку дві фігурки.
And if you can demonstrate
Якщо ти зможеш продемонструвати знання доктрини стоїцизму і втримаєшся від сліз, я на цьому зупинюся.
your knowledge of the doctrine of Stoicism by holding back your I'll stop. Have you got
Зрозуміла? І ми ще зустрінемося, маючи і кохання, і волю.
Безперечно. Учора ввечері ми всі збиралися у будинку місії.
Last night, said you might be caught run away.
Там говорили, що ти, напевно, спробуєш утекти.
So I discourage you from getting yourself away in my truck.
Тому, виявивши, що ти сховалася у моїй вантажівці, я не мав іншого вибору, крім як повернути тебе в Доґвіль.
Didn't have no choice but to bring you back to
Вони думають, що це я взяла гроші.
Because I told them so.
Звісно, бо я їм так сказав.
Потреби.
It had occurred to the children to give the bell an extra ring every time such an act had been consummated.
Дітям спало на думку бити в дзвін після кожного такого акту.
In bed did not have to be kept so secret anymore, because they couldn't really be compared to a sexual act.
Насильство в ліжку не треба було вже тримати в таємниці, оскільки воно мало було схоже на статевий акт. Том відкрив шухлядку, яку відкривав у день, коли з'явилася Грейс, і побачив, що вона досі там.
The drawer he had opened the night of Grace's arrival, and found it still there. The card from the gangster in the car.
Візитка того бандита з машини.
That's new.
Це щось нове.
That could be
Це можна розцінити як слабкість, тату.
I'm disappointed in you.
Я розчарована в тобі.
Я був би радий вітати тебе вдома.
Return home and become my daughter again.
Ти б знову стала моєю донькою,
I would even
я почав би ділитися з тобою своєю владою і відповідальністю.
responsibility if you did.
That
Якщо я повернуся
became.
і знову стану твоєю донькою, коли ти даси мені владу, про яку казав?
When would I be given
Зараз розстріляйте їх і спаліть селище.
Shoot them burn out.
Що?
What? Something else?
Ще щось, люба?
There's a family.
Там є сім'я з дітьми.
To the kids
Убийте дітей першими, і нехай мати дивиться.
Tell her you'll stop.
Скажіть їй, що припините, якщо вона зможе стримати сльози.
I owe
Я маю їй віддячити.
Bye, Tom.
Прощавай.
Something.
Дещо треба робити власноруч.
Справді. По дорозі додому поясниш мені.